Ну, молодий ще він був. І забрали його, при, прийшли в хату, от як мама розказує, прийшли в хату, спиталися, така фамілія, така фамілія. Значить, збирайтеся ви і мама, от вона ще була дівкою, і, ну, батько Каленик, а ще його жінка була Олена, вона погано бачила, і, і невістка була. То він, в невістки був ще хлопчик маленький, каже, ті, що прийшли до невістки, будеш доглядати цю сліпу, будемо так казати. Вона каже, догляну, а ви до Каленика, діда і мами, збирайтеся. І забрали їх, повезли, повезли, сказали, що в кращ, на кращу життя повезли. Ну, але везли так, мама розказує, що в тому поїзді тих людей в товарняку везли їх. Їх по дорозі вмирало багато, дітей особливо. Викидали їх прямо десь зупинився поїзд в полі, там ті і трупи знімали і викидали. І попали вони в Казахстан. А Романа посадили його, то вважається за націоналізм. У нього дуже гарний був почерк. І він е, написав листівки. І ті листівки були розвішані, ну такого національного, значить, характеру. І його вичислили по почерку, і ну, цю сім'ю хапнули, його в тюрму, а, а тих туди на висилку.